Добрий день! І з вами Сергій Сличко, ви на каналі Нова Перемога. Сьогодні познайомлю вас зі ще однією міжнародною програмою соціальної підтримки українців. Ця програма від благодійної організації BHA and Save the Children, завдяки якій деякі категорії громадян можуть додатково отримати 2200 гривень підтримки. Відразу хочу нагадати про інші програми міжнародних виплат. Ми розповідали про них у попередніх відео. Це виплати від благодійної організації ХАЕС у сумі 6600 гривень і виплати від Агентства ООН у справах біженців у сумі 13 200 гривень. Усі посилання у вас на екрані. Зараз розповім про програму Save the Children більш детально. Ви ж для початку підпишіться на мій канал, тут буде багато корисної інформації щодо соціальної підтримки українців. Отже, допомогу можуть отримати родини, які є внутрішньо переміщеними особами, а саме ті, хто впродовж останнього місяця переїхав у Вінницьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Львівську і Чернівецьку області. Громадяни, які постраждали від раптових обстрілів, у результаті чого втратили члена сім'ї чи зазнали втрат. А також родини, які не мають безпечного житла, відповідають деяким критеріям. Цікаво, що в цій програмі немає вимоги, щоб учасники, які подають заявки, не отримували допомоги від інших організацій. Аналіз критеріїв відбору тих, кому надаватимуться ці виплати, свідчить, що вони розраховані більшою мірою на допомогу постраждалим сім'ям із дітьми. Але це не обов'язкова умова. На які саме категорії громадян розрахована ця програма? Це три основні категорії громадян. Родини ВПО, які не мають безпечного місця проживання і були переміщені протягом останніх 30 днів до таких областей, як Вінницька, Дніпропетровська, Запорізька, Львівська та Чернівецька. Друге. Постраждалі від раптових обстрілів домогосподарств родини, які втратили члена сім'ї або засоби до існування внаслідок проведення бойових дій. До прикладу, пошкоджені чи втрачені магазини, ферми, господарства тощо. І останнє – це ВПО, які не мають безпечного житла власного, орендованого, наданого чи розділеного з родичами і відповідають щонайменше одному з критеріїв вразливості. Наприклад, родина з вагітною жінкою або жінкою, що годує дитину, родина з двома та або більше дітьми і родини з дітьми під опікою або з дітьми і люди похилого віку. Увесь перелік критеріїв буде в описі відео, з ним варто ознайомитись.
Як оформлювати допомогу від організації Save the Children? Алгоритм оформлення дещо відрізняється від алгоритму аналогічних програм. Для старту потрібно лише зателефонувати на гарячу лінію за номером організації, який ви побачите на екрані 0800 609 845, або написати в особисті повідомлення на офіційній сторінці благодійної організації BHA and Save the Children у Facebook. Представники організації попереджають, що гаряча лінія може бути перевантажена, тому відразу краще писати у Facebook. Після цього працівники організації повідомлять вам, які саме документи вам будуть необхідні і які ваші наступні кроки. Обсяг допомоги 2200 гривень. Кошти будуть надходити на вказані банківські рахунки громадян упродовж 3 місяців. Розумію, що оформлення будь-яких виплат – це не завжди приємна процедура. Потрібно витрачати свій час і терпіння, щоб подолати бюрократичні процедури. Але всі ми перебуваємо в ситуації, коли потрібно використовувати кожен шанс і кожну можливість. Особливо, коли у вас є маленькі діти, яким потрібна допомога. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для людей, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!